Повноважень. Його заробітна плата у міського голови, у голови громади, має складатися з двох частин: за виконання власних самоврядних повноважень і за виконання делегованих повноважень. За виконання власних самоврядних повноважень після звітності має бути прийнято рішення сесією ради, чи надавати йому премії, окрім того, що у нього є заробітна плата. Премія має бути за виконання повноважень, чи не надавати. А також уряд приймає рішення за виконання головою громади делегованих повноважень. Якщо він виконав їх, то премія, якщо ні, тоді ні. І це має бути прописано в законі. Ось так має бути поставлено це питання. А не так, що вони приймають і виносять на розгляд ради от такі питання щодо того, що сам собі він буде встановлювати премію. Тобто він бачить тільки себе, а не громаду. Виходить так. І він піклується тільки про свої потреби. А як же громада? Чи громада це на второму плані, а на першому я, голова громади, а все інше почекає? Тоді ніякого розвитку не буде і не може бути. Окреме питання. Якщо брати місто Суми, то історія продовжується. Бо саме 2 жовтня 2023 року СБУ спільно з НАБУ затримали, я кажу про той час, 23 рік, міського голову міста Сум та директора департамента інфраструктури міста на хабарі. Посадовці вимагали хабарі від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу в місті. Якщо брати такий приклад, ось такий, то в будь-якій цивілізованій країні, бо всі розповідають про цивілізацію, про розвиток, про щось інше, про щось нове, оці посадовці понесли б відповідальність 100%. Для всіх би було зрозуміло, що буде за корупцію, при тому, що це не просто якась людина, а це посадовець. Головна посадова особа, як наголошує закон України про місцеве самоврядування. Його взяли на хабарі. Це ЧП. Це той випадок, який каже все.